Так.
В ось цю невелику картату сумку пані Віра вмістила сімдесят років свого життя в селищі Дробишеве, що на Донеччині.
Все, що під руки було, згребла у, у сумку і все. А теплі вещи вже я тут потрошку приобретаю.
Там у неї було два будинки, нині ж має п'ятнадцять квадратних метрів у гуртожитку одного з місцевих вишів. Та цього, каже, достатньо, аби тільки було спокійно.
Коли почалася війна, ми місяць просиділи в підвалі. У мене сахарний діабет. Я еле вижила. Я двадцять два кілограма потеряла. Нічого було не їсти, не пити.
За п'ять місяців життя у Черкасах має свій графік та вірного компаньйона – радіо.
Цілу ніч слухаю всі дані, що розказують.
А це на кухні господарює жителька Лисичанська пані Крістіна. Говорить, їжу тут готують по черзі, адже на один поверх мають дві плити.
Выбираем моменты. Приготовили, потом следующий. Тут уже приспособились как-то, приходится привыкать ко всему.
А на весь гуртожиток – дві пральні машинки. Планує залишитись в Черкасах та зробити в кімнаті ремонт, розповідає жителька Краматорська пані Ганна. Для цього вже придбала шпалери та оздоблювальні матеріали.
Я хочу, аби було затишно, аби почуватися вже як вдома, хоч трошки більше.
Тут вона живе із доньками та хом'яком Сімбою.
Ми навіть коли тривога, мала бере його з собою, ми його в кімнаті не лишаємо, коли спускаємось. Вона першим ділом з собою бере, а потім вже взувається та одягається.
У Черкасах родина чотири місяці. Мама дівчат розповідає, спочатку було складно.
Я вперше мешкала в гуртожитку, я вперше мешкала поруч з зовсім чужими мені людьми. І було перший місяць якоїсь притірки, в якої ми знайомились, сварилися.
Та згодом все владналось.
Навіть коли ми до знайомих їздимо в гості, вже якось сутки доба минає, а вже сумуємо за, за гуртожитком. Та, мабуть, якщо ми поїдемо, ми будемо сумувати за цією обстановкою, завжди як якийсь рух, хтось щось робить, хтось щось каже.
Переселенцям щодня допомагають волонтери. Зі слів представниці благодійного фонду «Допоможи ближньому» Лідії Сидорчук, навіть найелементарніші речі допомагають їм освоїтись на новому місці та швидше адаптуватись.
Коли людина втратила все і приїжджає в чуже місто без нічого, там з одними чемоданами, так, то їм важливо будь-яка, навіть що це буде пральний порошок якийсь, або якийсь миючий засіб, або якийсь рушник, що він може забрати навіть з собою потім додому, то це важливо в стабілізації психічного стану людини.
Нині, говорить пані Лідія, організація опікується двісті сімдесятьма переселенцями, які мешкають в чотирьох гуртожитках. Гроші на допомогу їм надає Фонд Східної Європи. Дарія Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.